От бачите, ми тут приготували вже всі основні інгредієнти для нашого асорті. Що у нас тут є? Ну, головний, <laughs> головне тут кабачки. Кабачки от порізані таким чином, щоб вони хоча б влізли в банку. Да. Ну, от такі ще кабачки, це золотінка, швидше вони для краси. Є у нас перець жовтий і червоний. Є отакі огурчики такі, ну, абсолютно корнішонами їх не назвеш, ну такі дрібненькі. Дрібненькі. Є у нас цвітна капуста. Є у нас морква, цибуля, часник. Є у нас капуста, звичайно. Є такі от помідори. Ну, от бачите, що вони ніби пороззявляли роти. <laughs> Це справа в тому, що е, помідори, бачите, такі зеленкуваті, розрізані, і там всередині часничинка. Ну і є ще такі огірки. Бачите, вони були дуже крупні, то ми їх ріжемо теж такими здоровими кусками. Все піде в діло. Все піде в діло. Ну і зараз будемо переходити до процесу заповнювання банок.